Зарплати вчителям підвищать. В ідеальному світі у вчителів має бути одна з найбільших заробітних плат – міністр цифрової трансформації. Вчителям в Україні з вересня 2024 року планують підвищити базову ставку, на основі котрої проводиться розрахунок заробітної плати педагогам. Однак більшість чинних зараз надбавок скасують. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в ефірі телемарафону. Він пояснив, що перегляд рівня зарплат педагогічним працівникам назрів уже давно. Наступного року ми плануємо запустити масовий пілот, масштабний, з новою заробітною платою, зазначив міністр. За словами Федорова, наразі зарплата вчителям нараховується з урахуванням 50 видів доплат, і процес її формування є досить складним, у результаті якого виходить досить маленька зарплата, зазначив він. Федоров наголосив, що в ідеалі вчителі мають заробляти більше за середню заробітну плату в країні, а то й зовсім стати рок-зірками з високим рівнем доходів. Говорячи про реформу в зарплатах для педагогів, міністр повідомив, що 80% зарплати вчителів буде певний оклад, решта – кілька видів доплат. Але спочатку ця базова ставка буде досить великою, підкреслив Федоров. Зазначимо, у червні 2023 року середня зарплата в Україні становила 16 тисяч 12 гривень 38 копійок. Порівняно з червнем 2022 року вона зросла на 14,7%. Рік тому вона становила 13 тисяч 957 гривень 63 копійки. Водночас річна інфляція в червні становила 12,8%, що означає зростання реальної зарплати приблизно на 2%.